Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Алілуя нашому Господу, який є достойний хвали і поклоніння, який дав нам цю можливість сьогоднішній ранок зібратися перед обличчям Його. І знаєте, вже братом Славіком спочатку нагадувалося, або з... він говорив, каже, що Господь нам дав сьогодні мати можливість мати це свято. Це свято, брати і сестри. І ми називаємо його спомин смерті Господа нашого Ісуса Христа. Ми згадувати будемо і свій погляд будемо спрямовувати на цю подію, яка відбулася десь в думках, в серці своєму, розважувати. Знаєте, був час, коли євреї, вони мали також різні свята. І одне з найвеличніших свят євреїв, ізраїльського народу, це було свято Пасхи, де Господь Він заповів їм святкувати його, де вони також щось згадували. Вони мали згадку. Згадку про те, брати і сестри, що Господь свого часу виконав обітницю, яку говорив ще Аврааму. Про те, що нащадків твоїх будуть поневолювати. Вони будуть в рабстві, але прийде момент, я почую їхній крик. І я визволю їх силою своєю, і Господь це зробив. І вони згадували з року в рік. Були періоди, коли вони не забували, вони не згадували. При різних царях, при різних правителях вони, бувало, відступали від Бога, і вони не святкували цього. Але були моменти пробудження, коли вони усвідомлювали, що це і повеління Господа, що Господь це наказав, вони збиралися, і було велике торжество, велике святкування. І ми можемо читати такі різні моменти, де як воно відбувалося, як воно торжественно проходило, з яким серцем люди йшли, що вони очікували від цього святкування, як вони себе приготовлювали. І ми можемо читати за царя Єзекія, коли він оголосив по всьому краю, щоб відсвяткувати Пасху, і що там відбувалося. Ми можемо читати, де люди вони почали викидати ідолів, <coughs> руйнувати різні ці жертівники і приготовлювати своє серце для того, щоб достойно відсвяткувати, достойно згадати те, що зробив Господь в житті <coughs> цього народу. Я читаю Слово Боже Євангеліє від Святого Івана, одинадцятий розділ, <clears throat> Із п'ятдесят п'ятого вірша. Наближалася ж Пасха юдейська, і багато хто з краю вдалися перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони в храмі, стоячи, гомоніли один до одного, а як вам здається, хіба Він не прийде на свято? А первосвященики та фарисеї наказа дали, як дізнається, хто де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його. Із дванадцятого вірша дванадцятого розділу. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, почули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмові віття і вийшли назустріч йому, та й кричали: «Осанна, благословенний, хто йде в Господнє ім'я, цар Ізраїлів!» Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій йде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано, і що це і вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він таке учинив чудо. Фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов весь натовп <coughs> услід за ним. Чергова Пасха, брати і сестри. І каже Слово Боже, що і багато хто з краю вдалися перед Пасхою в Єрусалим, щоби очистити себе. Люди стікалися, це був певний період днів, коли їхні думки були. Вони згадували те, що відбулося, те, що Бог зробив в житті ізраїльського народу. І ми читаємо, правда, люди йшли для того, щоб очиститися, вони десь, був ритуальний цей закон, десь переглядали себе. Але ми чули, правда, різні люди були. І різного чекали, і про різне думали. Брати і сестри, ми прийшли сьогодні на це місце. Господь знає, з яким серцем. Господь бачить наші думки, наші погляди. Можливо, знаєте, як написано за Йосипа і Марію, коли вони йшли в Єрусалим на Пасху з Ісусом, то написано, по звичаю йшли. Звичайно, брати і сестри, є добрі звичаї. Є добрі звичаї. Але, знаєте, хочеться, щоб щось більше було в нашому серці, аніж просто по звичаю прийти. Бо брати назначили, бо перша неділя місяця, бо це потрібно робити.
І знаєте, Слово Боже говорить, каже, правда, коли Йосип з Марією вже прийшли цей час святкування, верталися назад, а Ісуса загубили. Забули. Те, що я зачитав в Євангелії від Іоанна, там написано про цих людей, які зібралися, безліч народу, які зустрічали Ісуса з тими пальмовими віттями, які говорили «Осанна» йому. Через що? Вони побачили чудо. Тут так і говориться. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що велике чудо він учинив. Але за короткий період часу вже інший був крик. Вже не був крик «Цар Ізраїлів», а вже був крик «Ми нікого не знаємо, окрім кесаря. Ми не маємо царя, окрім кесаря». Вже замість Осанна кричалися інші слова «Розіпни його». Я хотів би зачитати, браті і сестри, хто був на цьому святі. Категорія людей, яка мала певне бажання на своєму серці, це є двадцятий вірш, дванадцятий розділ, двадцятий вірш цього самого Євангелія. А між тими, хто в свято прийшли поклонитися, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його й казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Іде Пилип та Андрієві каже, іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Брати і сестри, щось цих людей воно влікло. Їхня ціль була одна, їхнє бажання було одне, не торжество, можливо, яке там відбувалося, але вони хотіли бачити Ісуса. Ми маємо сьогодні час, брати і сестри, який Господь нам дарував, перед нами зараз буде молитва. І наші погляди можуть бути один на одного. Наш погляд може бути на хор, на гарну одежу, <clears throat> на виконання пісень, як вони виконують. Наш погляд може бути на стіл. Но якби хотілося, щоб ми були сьогодні, знаєте, як ці люди, які мали одне бажання. Ми хочемо бачити Ісуса. Ми хочемо бачити Ісуса.
І знаєте, коли вони це виявили, якраз там Христос почав розповідати про те, що має відбутися, і я зачитаю далі. Ісус їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в життя вічне. Як хто служить мені, хай йде той за мною, і де я буду, там і буде мій слуга. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя. І що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на цю годину. Прослав, Отче, ім'я своє. Залунав тоді голос із неба, і прославив, і знов прославлю. А народ, що стояв і почув це, говорив, загриміло, інші казали, це ангел йому говорив. Ісус відповів і сказав, не для мене цей голос лунав, а для вас. Тепер суд цьому світу і князь світу цього буде вигнаний звідси тепер. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. А він це говорив, щоб зазначити, якою то смертю він має померти. Брати і сестри, перед нами служіння, перед нами ця святиня. Можливо, хтось прийшов з тяжким серцем. Можливо, хтось прийшов з проблемами. Можливо, хтось прийшов з думкою про очищення себе. Воно все потрібно. Але як би хотілося, браті і сестри, щоб на протязі всього цього зібрання наш погляд сердечний був не на когось, не на щось, але на Ісуса Христа. Ми читаємо Слово Господнє, коли через ропот народу ізраїльського були послані оці змії, які жалили народ. Цей яд, він розходився по тілу, і він був смертоносний. Були наслідки певні, були болі певні, були страждання певні. Але було певне слово. Коли Мойсей підняв змія оцього на жердині, було певне слово. Кожен, хто подивиться на нього, кожен, хто подивиться на нього, той буде ісцілений. Брати і сестри, я кажу, можливо, є труднощі, можливо, проблеми, можливо, переживання, можливо, гріх, можливо, десь ворог вжалив, і воно нам болить. І ми десь зосереджені на собі. Давайте сьогодні, на протязі цього зібрання, весь наш погляд будемо на Ісуса Христа. І буде приходити зцілення, і буде приходити дія Божа, і будемо радуватися і тішитися Господом. Амінь. Молимося.
Алілуя, амінь, кребеде гітарамане штайде глорія. Кербеде раміне гіталамантос гота крамене штайде гіталебеде глаудес. Алілуя, слава тобі, Син Божий, алілуя. Алілуя, кремене гіталамане глаудес. Ісус, слава тобі, слава тобі, кремене ребіде гіталамане лайдес. Ми дякуємо тобі, ми дякуємо тобі, що ти простягнув руку свою, алілуя, як рятівник, як Спаситель, алілуя, Ава Отче, крамана гіталамана лаудис. Слава тобі, слава тобі, Господь! Ми дякуємо тобі, Боже, що ти не відвернувся від людства, але явив милість велику. Алілуя! Боже, ти бачиш нас, ти бачиш народ твій, Ава Отче, крамана гіталамана лаудис. Ти бачиш серця кожного, Боже, хто з чим йшов, хтось, можливо, по звичаю, хтось, можливо, Господи, з інших причин, а хтось, Господи, інші бажання має в серці своєму, хтось очікує зцілення, хтось очікує, Господи, очищення, Боже, але поможи нам погляд свій звернути тільки до Тебе, алілуя, звернути туди на Голгофу, звернути туди на цей хрест, алілуя, поглядом віри, Господи, ще раз глянути, алілуя, там, де відбулося викуплення людського роду, алілуя, там, де кров'ю стікав Ти, але, Господи, там були слова благословіння, прости їх, Отче, бо не знають, що роблять. Ава, Отче, кремене гітала манеглаудис, Боже, алілуя, слава Тобі, Христос, Ти знаєш, Боже мій, серце наше, Ти знаєш бажання наше, Ти знаєш стремління наше, Господь, Боже мій, ідучи, Господи, цим життям, Господь, ми часом зауважуємо ті чи інші речі. Ми, буває, серце своє до тих чи інакших речей прикладаємо. Наш погляд до чогось приліпає, Господь. Господі, ми можемо згубити Тебе. І ми можемо наш погляд, Господь, до чогось іншого звернути, Боже. Але так би хотілося, щоб і сьогодні, можливо, є ті, які десь, Господи, не мають вже тої близості з Тобою. Десь, Господи, Боже мій, нема цього єднання, десь погляд на щось інше звернений, щоб і сьогодні, в цей час, Боже, в ці хвилини, Боже мій, поглянули на Тебе, на того, який любить людей, на того, який чекає людей, на того, який милує людей і бажає близості з людьми. Алілуя, слава Тобі, Господи!
Боже, нехай дія Твоя, вона проходить і Духа Твого Святого в наших серцях, Господь, де потрібно на очищення, на очищення, де потрібно на ісцілення, на ісцілення, де на освячення, на освячення, Господь, Боже мій, і нехай кожне серце возрадується, алілуя, близістю Твоєю, присутністю Твоєю, навіданням Твоїм, Господь. Ми це просимо во ім'я Твоє, Ісус. Благослови це зібрання, благослови, Господи, від початку до завершення всіх учасників, Господи, всю церкву благослови, Господь. Ми просимо Тебе, Господи, і щоби кожен, Господь, хто буде виходити з дому молитви, міг, Господи, з радістю виходити, міг з перемогою виходити, Господи, Боже мій, бо Ти є той, який сьогодні діючий, милуючий, спасаючий і зціляючий. Тобі слава і хвала Отцеві, Синові і Святому Духові. Амінь.